З вертольоту її запримітили. Не одразу означиш словами, де тополі ржаві, як мітли, скрушно небо метуть головами, і де сосни дощами спалені, лізуть в очі лихою іржею, у якійсь несусвітній окалині денно й ночно блукають душею. Коло хати її запримітили, догадались, коли вже сідали. Перестали тополі, як мітли, лиш дощами іржаво ридали.
Та ж виселили все село.
Та тут насипали, такого було.
А це що таке? Я тебе питаю.
Видно, з космосу щось занесло.
Целофан, як скафандр, метляється з краю. Недобре в кабіні, сердито гуло.
Два пришельці із космосу або, може, із НАТО.
Курс на тополю ржаву, тримай, стара хата. Вийшли й регочуть, регочуть до чаду. Гвинтом вертоліт ріже досаду. Один космонавт – це стара в целофані, а другий – корова на задньому плані. Обкуталась баба, обтушкувалась, скрізь, де амбразури, позапиналась. Лиш гола і біла її палюга, летить полином, баба ледве встига. Чорнобилем бігти за той здоровою, тяжкою, мов туча, старою коровою. А що вже корова? Та теж в целофані, як диво космічне, суне в тумані. Лиш роги пробились накидки такі, сердиті й не вкриті її гостряки. І очі в накидці, якраз там, де очі, і отвір, щоб пасти старі поторочі. А взута корова в старі кирзаки. Ти смійсь чи riдай, а послухай таки. Чого це ви, бабо, корову узули?
А що радіація, ви, мабуть, не чули? В синових чоботах взута корова. Нехай вже пасеться і буде здорова, і бабі ще дасть до відра молока. Така замашна і молочна така.
Чого це ви, бабо, уся в целофані?
Хіба ж я газет не читаю, чи як? Корову видою на світанні, взую, одягну і веду за рівчак.
Чого це ви, бабо, з людьми не поїхали, коли ж виселяли із зони село?
А я серед тої проклятої віхоли взяла і зосталася синам на зло.